Мер Костусєв неодноразово зазначав, що Одеса готова до курортного сезону. Він навіть відкрив його на місяць раніше, ніж зазвичай. Знімальна група телеканалу «Круг» продовжує перевіряти, наскільки слова міського голови відповідають дійсності. Цього разу відвідав Дюковський парк Костянтин Гак.
Протягом 90-х років Дюковський заробив репутацію місця, в якому збиралися маргінальні елементи. І втратити тут гаманець було значно легше, ніж добре відпочити. 90-ті минули, але стан парку залишається сумним. Перше, що кидається в очі, це два штучні озера біля входу. Хоча назвати їх озерами – це перебільшення. Набагато краще підійшло б слово «болото». Одне з озер заросло очеретом, інше – ряскою. У воді плаває сміття. Звідти ж п'ють здичавілі собаки. Водночас в озеро безтурботно пірнають діти. Можна тільки уявити, які інфекції вони ризикують підчепити під час такого купання.
Оно мне очень сильно не нравится, если честно говоря. Почему? Потому что, во-первых, его никто не чистит, оно очень сильно загрязненное. Здесь также вот купаются люди, и там же собаки купаются. Это, ну, такой настоящий энцефалит.
Я помню еще, когда маленький был, когда мои родители еще здесь гуляли, то парк был намного лучше, был благоустроенный. В данный момент за ним, мне кажется, вообще никто не следит. Ни пруды эти постоянно грязные, не очищаются. Ну, в общем, я считаю, что городские власти должны как-то более внимательнее и как-то больше уделить времени и финансов этому вопросу.
Єдина громадська вбиральня у парку зачинена на ремонт, але жодних ознак його проведення немає. Неподалік встановлені платні біотуалети. Як розповіли місцеві мешканці, вони працюють лише влітку, а на момент зйомки на дверях взагалі висіли замки. У парку багато дітлахів, але про них ніхто не подумав. Єдиний працюючий ігровий майданчик є платним. У самому центрі парку встановлено єдину на усю зелену зону безкоштовну гойдалку. Мабуть, мається на увазі, що діти повинні стояти до неї у черзі.
Хотелось бы, чтобы что-то для детей делалось. Там качельки бесплатные, потому что площадка есть детская, вот и тут, и там платная, а бесплатного ничего нет. Хотелось бы хотя бы каких-то несколько качелек, которые вот можно было деток как-то, ну, развлечь, так скажем.
Незадовільним є і стан доріжок. У деяких місцях навколо парку асфальту взагалі вже немає, так давно його не ремонтували. Ліхтарі на алеях давно не працюють, лампи розбиті, а відсутність світла сприяє криміногенній обстановці. Один з місцевих жителів розповів, що вночі у Дюковському неспокійно.
Здесь нету патрулей, то есть по вечерам, потому что очень часто, ну, как бы тоже я прохожу часто по работе туда вверх, вот, смотрю, там и разборки, ну, мало ли что, может, человек жить хотел, а его взяли и побили.
Постійні відвідувачі Дюковського розповідають, що останніми роками ситуація тут стала кращою, мабуть, завдяки тому, що природа поступово знищує залишки цивілізації і парк перетворюється на ліс. Такий собі куточок дикої природи посеред міста. Костянтин Гак, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».